Ось і вийшло оновлення десять крапка вісім, а це означає, що вже на наступному тижні почнуться всілякі активності. Але про це трішечки згодом. Хотів би почати з подарунку, який розробники закинули саме в крамницю. Я вже про нього зняв коротке відео, можете подивитись на каналі, але сказати у відео не буде зайвим. Так ось, з вісімнадцятого квітня по друге травня ви можете цілком безкоштовно забрати ось цей подарунок, де знаходиться один контейнер «Зберіг всі», п'ятсот золота, п'ять днів преміум аккаунту і п'ять сертифікатів на ікс п'ять досвіду. Цей подарунок дали за тестування нового балансувальника. Тож, якщо не граєте, зайдіть та, ну, заберіть, тому що ж на халяву все-таки. Наступна новина – це івент і колаба Черепашки Ніндзя. На цьому тижні, як ви вже зрозуміли, і я теж, е, не слід очікувати. Тому, скоріше за все, старт планується на наступному тижні, так як розробники відповідали в своєму Discord серверу офіційному, що колаба буде в квітні. А двадцять шосте квітня то вже останній поріг початку івентів, саме в цьому місяці. Також, скоріше за все, івент буде безкоштовний і для всіх. Такого, як було в Дюні два, скоріше за все, не буде. Тож слід очікувати на івент в стилі Шварценеггера і Міли Йовович, який був в кінці двадцять другого року, де була можливість безкоштовно забрати всі нагороди і, звісно ж, треба було перемагати, аби то все забрати. До речі, такий цікавий момент, а івент, е, який був в двадцять третьому Holiday Ops, е, я забув, як його звати, але начебто там теж такий же самий івентик був, де можна було просто забрати всілякі нагороди, і тому це теж як приклад, скажімо так. Тож я думаю, що в цей раз буде майже те саме, тільки нагороди будуть, ну, трішечки іншими, скажімо так. Тепер мені стало цікаво, яка саме буде можливість забрати новий танк Т сорок дев'ять Turtle, чи як його там будуть називати. Як ви гадаєте? Можете написати в коментарі. Так, треба сказати точну дату Luxury Lounge. І розробники в останньому відосі повідомили, що початок заплановано на третє травня. Сам івент буде йти всього лише десять днів, тож часу, аби злити всі ресурси, ну, можна сказати, буде вдосталь. Також ще з додаткової інформації, в контейнерах Luxury Lounge буде американський танк, який саме поки що невідомо. Але для інформації, в минулому Luxury Lounge в контейнерах був Bison Т Ц сорок п'ять.
Який американський танк буде в цьому івенті, можна тільки здогадуватись, ну бо в грі їх немало. Ну і наче пройшлись по всім актуальним новинам, і тепер хотілося б поговорити трішечки про те, заради чого ми тут всі зібрались. А саме клановий івент, і саме так, розробники в своєму офіційному Discord-сервері повідомили, що з шостого травня в грі буде стартувати клановий івент, де головною нагородою буде схожа на все легкий танк дев'ятого рівня Бача двадцять п'ять С чи Т, бо не знаю, що там було написано на корпусі, і камуфляж у нього буде Avenir. Як ви зрозуміли, це копія Бачата. Яка саме гармата там буде, можна тільки здогадуватись, але мені здається, що буде барабан на три постріли, так як не крути, це аналог того самого Бачата. І єдине, що там буде змінено, це назва і трішечки видозмінені характеристики. Звісно ж, сам танк буде колекційним, і його можна буде продати за п'ять ка золота. Але пам'ятайте про відновлення, яке стало після оновлення десять крапка вісім вдвічі дорожчим. Так, хотів б трішечки нагадати і пригадати у ваших спогадах, а також розповісти про минулий клановий івент і пояснити новачкам, які не в курсі, про що взагалі йде мова. Ну, давайте почнемо з того, що останній клановий івент був вісім місяців тому, де була можливість забрати П Т САУ дев'ятого рівня В Т Рітер, аналог Вафлі на дев'ятому рівні В Т АУФ П З чотири. Якщо вже пояснювати про клановий івент, то розповім всю систему, яка працювала з самого початку запуску таких івентів. А саме мета такої події – це активізувати клани і, звісно ж, нагнати активу в гру. Першим танком, який можна було отримати, це польський п'ятдесят Т П прототип, а після нього вже В Т Рітер. І в кожному з цих івентів, враховуючи всі моменти, можна було виконувати К Б З і отримувати валюту, яка закривала вашу особисту прогресію на один із цих танків. Ну, кожен день, кожен івент був на один із цих танків, скажімо так. Звісно, аби забрати танк швидко, основною метою було це грати у взводі, де треба було фармити фраги, брати медалі, і це якщо дуже коротко, бо там ще багато іншого було. А якщо ми повернемося до того ж самого останнього івенту, то він зазнав змін. І коли такий івент починався, то в крамниці були доступні два танки. Той самий п'ятдесят Т П прототип дев'ятого рівня і Super Hellcat сьомого рівня. Ці танки ви могли забрати, просто виконуючи К Б З. А ось В Т Рітер була для тих, хто тупо задротив у взводах і фармив перемоги. Ті клани, які потрапили в топ п'ять по серверу, По Е У серверу отримали аватар і логотип клану. Типу його можна було поставити на аву свого клану. І, звісно, контейнери збери їх всі, куди ж без них, бляха. Кількість залежала, до речі, від місця, яке зайняв клан. Щоб ви розуміли, треба було потрапити в топ п'ять кланів всього Е У сервера. Ця місія була для реальних задротів. Як я на той момент і думав, що люди будуть два тижні просто тільки їсти і грати, а в туалет ходити тільки під себе. Бо якби ходили реально в туалет, то можливо б не встигли потрапити в топ п'ять. Якщо без жартів, то задротство було реально нереальне. Мене важко чимось здивувати, але те, що я бачив, <laughs> мене дійсно лякало. Тож ті, хто не знали, що таке кланова подія, тепер трішечки в курсі. Що мене вже радує, що схоже на те, що цей клановий івент на бачата буде в стилі перших івентів, коли потрібно виконувати ка бе зе і грати у взводі з гравцем твого клану, а також фармити або ж перемоги, або ж фраги. Поки що не зрозуміло, бо інфи немає. Але що зрозуміло, це те, що в цьому івенті не буде аватарів. Так відповіли розробники в своєму Discord сервері. Фух. І мені стає спокійніше, бо тепер у кожного клану буде можливість забрати цей танк. Тож очікуємо на ще більше інфи, і я думаю, що ближче до події ми дізнаємось набагато більше. Дякую за перегляд. Не забудь, звісно ж, підтримати вподобайкою, підписочкою на канал, якщо контент тобі сподобався. І також хотів би подякувати спонсорам каналу за неймовірну титанічну працю і підтримку. Новим привіт, ну і до зустрічі!